Всім привіт! Мене звати Артем. І знаєте, думаю, багато з нас помітили, що за останні місяці маленьких карткових настільних ігор на українському ринку стало набагато більше. Ну, звісно, ми всі знаємо, від чого саме така ситуація склалася. Проте це не відміняє того факту, що ви повинні знати, що за ігри криються під тими чи іншими обкладинками. Тому сьогодні я хочу вам розказати про карткову гру Рівень десять в локалізації Geekach Games. Це кооперативна гра від одного до п'яти гравців, де учасникам необхідно, розігруючи карти, зуміти скласти ряди п'яти кольорів, виклавши усі наявні карти в зазначеній послідовності. Думаю, сильно розповідати про бекграунд цієї абстрактної гри не варто, тож давайте краще поглянемо на ігролад. Тож, поїхали! Отже, на початку гри необхідно викласти карти перезапуску. Це карти із нулем, їх дві у кожному кольорі, і ми їх викладаємо у стовпчик, щоб можна було викладати правіше наші карти рівня, тому залиште трохи місця ось тут. Далі необхідно визначитися із рівнем складності. Для цього нам необхідно замішати у цю колоду одну, дві, три або нуль карт пауз. Тобто, якщо ми замішуємо три, це буде легкий рівень, а якщо нуль, то це буде профі. Наприклад, ми зіграємо на середньому рівні, тому ми замішуємо дві карти паузи до нашої колоди. В залежності від кількості гравців у партії, кожен з учасників отримує на свою руку відповідну кількість карт. Наприклад, на трьох гравців це буде по шість карт на руку. А якщо ви граєте соло, то це буде десять карт. Тепер у свій хід гравець повинен розіграти одну з карт, що є у нього на руці, в один із рядів наших карт рівнів. Але є декілька правил. По-перше, у кожному ряді мають бути карти тільки одного кольору. По-друге, кожна наступна карта має мати або більшу цифру, ніж попередня, або дорівнювати їй. Ну і останнє найголовніше правило, яке є у цій грі, це ви не можете викладати карти правіше, якщо ще не закінчений стовпчик. Тобто зараз я маю обов'язково розіграти червону карту, тобто карту у червоний ряд. Це може бути або червона карта, яка буде відповідати попереднім двом правилам, або, наприклад, це може бути карта паузи, яка просто ставить гру на паузу, тобто ця карта буде дорівнювати карті, що лежить перед ній. Наприклад, зараз це буде нуль. Після цього гравець також може добрати одну карту з колоди. Проте під час партії може статися таким чином, що у гравця просто немає карт, підхожих для розіграшу. Наприклад, в нього є одиниця зелена, але за правилами він не може розіграти цю карту сюди, бо цифра на ній менша, ніж попередній карті. Тому він може розіграти ось цю карту.
перезапуску. Ця карта викладається на наступну комірку в ряді і повністю перезапускає ряд. Тобто зараз можна знову розігрувати будь-які карти, які будуть більше, ніж нуль. Проте також є одна додаткова умова. У кожному стовпчику може бути тільки одна карта перезапуску. До речі, гравці за столом можуть перемовлятись один з одним, розказуючи про свої майбутні дії чи навіть карти на руках. Однак інформація, якою можна поділитись, дуже обмежена. Гравець може сказати тільки скільки карт, якого кольору у нього на руках, і чи він буде розігрувати карту перезапуску у свій хід, чи ні. І більше нічого. Коли наша колода закінчується, тоді усі карти павз, що є ще в грі, отримують нову здібність. Коли ви розігруєте цю карту в один із рядів, тоді ви можете ще скинути одну з карт того самого кольору, що і цей ряд. Наприклад, це буде двійка. І підкласти цю карту під карту павзи, тим самим позбувшись цієї карти зі своєї руки. Гравці перемагають у партії, якщо їм вдається викласти усі карти із цифрами зі своєї руки. Не треба рахувати карти павзи, їх можна залишити на руці. А також необхідно ще використати усі карти перезапуску, що лежать у нас на старті вже на столі. Якщо гравцям це вдається зробити, то вони виграють у цій грі. Проте, якщо в один із ходів гравців у нього є карти на руці, а він не може викласти жодної, то гравці одразу програють гру. Level десять – це доволі проста і зрозуміла карткова гра. Так, звісно, граючи в неї в соло, це простий пасьянс, у якому побачити щось екстраординарне дуже важко. Ми вже бачили багато ігор такого плану на теренах настільного світу. Проте у компанії у цій грі є декілька цікавих моментів, тому що гра, хоча все ж таки і має доволі прямолінійний ігровий процес, і вам у свій хід потрібно просто грати найменшу карту із можливих в хід, проте все ж таки у компанії це зробити стає набагато складніше. На жаль, в грі немає ніякої можливості нормально повпливати на прихід карт на руку, тому ваша доля і доля цілої партії у більшій мірі залежить навіть не від тих карт, що ви розігруєте, а тих, які вам приходять на руку. Ну, окрім дуже дурних ходів, коли ви збираєте по дві, а то і три карти з вісімками в одному стовпці, а карт павз у вас то й немає. Тож Level десять – це непоганий філер, в який можна з легкістю зіграти хвилин за десять. Проте, як на мене, він дає більш саме механічне задоволення від гри, сам факт, що ви граєте у настілку, ніж якусь емоціональну складову суперництва чи у цьому випадку командної роботи. І на цьому у мене все про гру Level десять. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал та коментуємо. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!